Самий величезний привіт, ми з вами у Sinsay. Як я обіцяв, подивимося знижки на одяг чоловічий та жіночий, а знижки до 50%. Але я гадаю, що навіть і більше буде, ніж 50%, тому що багато товару, я щойно знімав відео і для дому, тобто там для кімнати, для кухні є багато товарів зі знижкою 60 та 70%. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки, величезне вам спасибі. Ну, на біжутерії зупинятись не буду, хочу сказати, що також великі знижки, бачите, 70%, ось такий цілий набір жіночої біжутерії, 39 гривень ось такі крабики, тут ще щось якесь таке, не знаю що, чи на ноги, чи на руки, чи до носа, 49 гривень. Добре, ходіть на розпродаж, подивимось. Ну, давайте із футболок подивимось, по 139 гривень, знижка 50% футболочки. Ой, а оця взагалі крута, подивіться, вишиті квітки гачковані, вишиті, пришиті до футболки, 169. 129 гривень ось така, ще дешевше. І Hello Kitty 289. Вони завжди будуть дорожчі, тому що це є ліцензія і тому товари із цим логотипом завжди трошки дорожчі йдуть. Ось Garfield 339, також дорожче. Ну, от ці будуть вже дешевше. 219, 119, ось така чорна. Але має тут ще, бачите, ось такі <laughs> топи 99 гривень. Бачите, резиночка з одної сторони, з другої сторони стягнута. Так, тут я ще вам хотів показати ось цей, як правильно сказати, сарафан чи сукня. Але я гадав, що буде зі знижкою 459 гривень без знижки. Значить, не на все знижка, треба дивитись. Сукня зебра 219 гривень. Також за пів ціни можна придбати. Має поясочок. 289 ось така, з таким принтом, також подібна, точніше навіть така сама, тільки інакший принт, як оця зебра. Дивіться, які гарні, щось я їх не пам'ятаю, щоб я їх бачив як новинку. 219 гривень зараз по розпродажі. Сукня Little Black Dress 339 гривень. Саму-саму підлогу, до самого низу. Дуже гарні класичні штани, надзвичайно елегантні. Ціна 599 гривень. Це також новинка, бачу. Ну, новинка, тому що, мабуть, без акції. Тому новинка. А може і був, не пам'ятаю. Так, такого сарафана не було точно. Дивіться, 699 гривень. Джинсові шорти із стразами 659.
Ось така футболка чи майка, ні, футболка. А за ціною 219 гривень. Дивіться, яка гарна, простенька, біленька, але ці, бачите, бантики зроблені із таких маленького, як бісеру. Ціна такої футболки 339 гривень. Ось є трішки дешевша джинсова спідниця 459 гривень. Так, на бретельках 289 гривень. Цьомчики є з малиновими цьомчиками, а є з червоними. За ціною 269 гривень. Ось така футболочка, розлітаєчка. Можливо, комусь потрібно, дивіться, на роботу вимагають там або верх білий чи верх чорний. 339 гривень ось така сорочка. Розлітайки 149 гривень. Ось така сумочка з розпродажею зараз. Вона ще має довгий ланцюжок, ось такий поясочок. Він відшпиляється. Застібка магнітна, це добре. Не потрібно кожного разу виривати, що може порвати. На магніті гарно працює. 289 гривень ціна такої сумочки. Ну, я гадаю, шляп вже набралися, 169. Так, ось таке волошкове поле. Плаття на запах, просто на запах. Дивіться, як цікаво. З поясочком ціна 289 гривень. Так, футболка до пупця, як я говорю, 69 гривень в білому кольорі. І ось такий сарафан чи туніка 459 гривень. Схоже, як, знаєте, як льон. Схоже, як на льон. Може це і є льон, не знаю. Склад читати це довго буде. 189 гривень ось така гармошка спідниця. І ось такі можна придбати за 339 гривень сумочки, також має довгий ланцюжок. Цікава теж така майка. 169 гривень такого молочного кольору. Я оцю спеціально взяв на світло винести. Дивіться, яка гарна з паєтками. Надзвичайно гарний колір. Ось така, не знаю, як сказати, футболка, майка чи майка, мабуть. І спинка, і перед, бачите, з такими паєточками за ціною 239 гривень. Дуже гарно і я вам скажу, навіть нарядно. Ну що, мабуть, ці сумки також поставили, точніше рюкзачки поставили зі знижкою. Так, вони по 239 гривень. Бачите, знижка більше, ніж 50%. Клатч можна використовувати як клатч, можна використовувати як сумку, має ручку довгу, а ціна 219 гривень.
339 гривень ось такі сарафани лимонні на бретельках. А ось такі сумки взагалі бери не хочу, 129 гривень. Просто в руку взяти, поставити саме необхідне. А що поставити? Ну, хустинки там, телефонію, гаманець. Піджак 459 гривень. Так, ще спіднички по 459 джинс. Ось такі цікаві, це новинка ламбада 459 гривень. Зав'язується на резинці. І тут зібрали всі спідниці докупи, перенесли сюди 269 гривень. Шльопки 219 гривень. 219 також шльопки леопардові із бантиками. Ці також по 219. В когось впав поясочок, можливо, з якогось плаття чи сукні. Це що таке? 289 гривень. У моєї бабусі вона таким накривала телевізор. Такий матеріал був, тільки жовтий, <laughs> здається. А тут кондиціонери працюють, мені вже холодно, 289. Навіть зі знижкою джинсова куртка 519 гривень. Це також, здається, новинка, футболка з Мікі Маусом. Спортивний стиль, а ціна 459 гривень. От я ж кажу, ці всі Мікі Мауси, це все йде акциз, і тому дорожче вони продають ці речі. Шорти, ой, а джинси 269 гривень зі знижкою, 289, білі 359, 459 бачу. Ну, бачите, також недорого зараз можна і купити навіть джинси. Є по 500, по 400 гривень. Гарна курточка біленька, зараз вона 599 гривень джинсова. І ось така, цінник завжди чомусь там ззаду. 519. Так, ось така розлітайка, хай буде, назвемо її 189 гривень. Дуже легка. На жару, на спеку буде в самий раз. Так, тут також така відкрита, дихаюча, можна сказати, 339 гривень.
Піджак катоновий 359 гривень. І дивіться, оця вже стоїть зі знижкою курточка. Ну, зараз її, як тільки похолодає, почнеться дощ, одразу розкуплять, заберуть. 359 гривень зараз можна її придбати. Дуже хороша ціна. І бачу, сюди перевезли сарафани, всі разом поставили. Дивіться, також такі дихаючі, можна сказати. 599. 359 ось таке волошкове поле. Вони такі довгі-довгі. Так, що тут у нас ще є? Смужка 289 гривень, надзвичайно гарна. Під білі шльопки не програєте. Так, ось така на шлейках 459 гривень. І ось такі по 289 гривень. Червоні 289, але є ще волошкове поле цікаве. Воно краще, мені здається, ніж червоне. А чорні всі порозбирали, бачите, ось такі. Чорні порозкуповували. Так, ось така на декольте резинка 289 гривень. Я не бачу, щоб дівчата ходили в таких довгих. Чомусь я не бачив, а може не звертав увагу, та ні, дивився. Більшість старші ходять такі паняночки. Так, і ось такий шифон. Дивіться, який цікавий. 289 гривень. Досить непоганий такий колір. Але якщо ви не загорілі, то не для вас. Я гадаю, що це для загорілих. Ну, цю бамбулетку треба зняти, відчепити геть. Ось ці великі шопер-сумки поставили зі знижкою, ну, можна сказати, як і пляжна, але досить зручна. Вона має великі ручки, дивіться, тут вміститься продуктів дуже багато. 399 гривень така, і така також 399 гривень. Має довгу ручку 289 гривень. І ось така також цікава комбінована плетена із шкірою молодого дермантина. 359 гривень зараз. 129 гривень. Ось така цікава також під капучино. І ціна хороша. І ось такий клатч, сумка комбінована за ціною 289. Ось така невеличка сумочка також можна, ну, має поясочок, можна на поясочок носити, 169 гривень. І ось така також можна носити на плече, 239 гривень.
Так, ну це на роботу теж будуть добрі, якщо у вас робота на ногах, розібрали, бачу. 119 гривень ось такі макасінчики. На шнурівках за ціною 169, подібні до цих. А ось оці кросівки із вишивкою не спішаться. А ні, зі знижкою. Думаю, червоного нема, значить червоного цінника нема, думав, без знижки. 269, поставили все ж таки їх зараз зі знижкою. Дуже оригінальні. Поєднання спорту та класики. Що у нас по кросівках? Так, ось такі високі. Ну, я ж кажу, на дощ взагалі супер. 699. А ось ці можна придбати за 289. Оцю ще я вам також хотів показати. 289 гривень. Їх було багато, розібрали всі, бачите, залишилось декілька. Вони також в саму підлогу. Дуже цікава модель. 349 гривень. Класика штани 189 гривень. Дуже хороша знижка. Це, мабуть, льон. Такі, бачите, невесомі і пожмякані. Вони також в акції зі знижкою. Так, але немає етикетки. 399 гривень, але це трішки інакша модель. Ну і давайте подивимося, що на чоловічому. Мені самому цікаво, тому що ще знижка 30% на додаткова знижка, якщо ви купуєте дві речі з розпродажу, у вас ще буде знижка 30% при купівлі двох речей, які йдуть з червоними цінниками. Ось сорочка ось така у смужку 219 гривень, з пальмовими віточками 359. Що саме цікаво, футболки також в акції 159 гривень. Є навіть за 99, знижка 60%. Це новинка 339 гривень, це також новинка. Дивіться, називається малюнок Tie-Dye, 169 гривень, знижка 50%. Хто полюбляє поло футболки, 169 гривень, знижка 50%. І ось такі взагалі, дивіться, 129 гривень, надзвичайно гарно поло.
Також є майки по 69 гривень та по 99 гривень. Різні кольори, ну і різні розміри. Шорти джинсові по 219 гривень. Є ще чорні. Така ж сама моделька. Це вже катонові. 519. Така екстравагантна сорочка під чорні штани. Чоловіча 289 гривень. Так, а тут такі вже шорти довші, 239 гривень. І ось такі темні на резинці, на гумці 279 гривень. Дуже зручні, вони тягнуться. У мене подібні були, дуже задоволений ними. І ось такі 239 гривень. Ще додаткова знижка 30%. Також відмінусуйте. Дуже хороша знижка. Дивіться, вже на осінь можна собі придбати ось такий светр 189 гривень і вже мати готовий, тому що почнеться осінь, все буде по повній вартості. А я знайшов ще ось такий за 159, ще дешевше. Це все з довгими рукавами на байці. Дуже хороша ціна, дуже. Та й взагалі найдешевші шорти в Sinsay 129 гривень можна придбати, самі звичайнісінькі. На гумці ось такі є білі, сині. Ну, я вам показав таке саме-саме-саме-саме. З найкращими знижками, трішки новинок. Бажаю вам економних покупок. Всього найкращого. Вже зустрінемось з вами у наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.